Дорогі друзі, давайте ще подивимося енергії завтрашнього дня. Щойно ми дивилися енергії наступного тижня, але щодо завтра, який завтрашній день у нас буде? Дивіться, завтрашній день, як і сьогоднішній, під руною Ансуз. Ансуз – це благословення богів, це творчість, це любов, це натхнення. Так, гарна енергія цього дня іде. Давайте на картах Таро з'ясуємо, в чому саме буде проявлятися ця енергія. Ця енергія буде проявлятися в усіх сферах вашого життя. В усіх абсолютно. Це дуже добре, бо це благословенна енергія. Але не тримайтеся за щось те, що вже, можливо, віджило себе. Відпустіть. І тоді ви зустрінете того, хто вас наповнить. Наповнить як морально, так і матеріально. Ця людина стабільна, ця людина впевнена в собі, ця людина може стати вашим партнером по життю. Незалежно від того, хто мене дивиться, чоловік чи жінка, ця людина може прийти у ваше життя. Для жінок чоловік стабільний, для чоловіків жінка в таких енергіях стабільності. Так, щось закрито, що саме? Поки що закритий вихід у світ. В прямому значенні, мабуть, для когось це програється. А якщо в переносному, то закрито е, шлях до примирення, закрито шлях до якоїсь гармонізації стосунків. Закрив цей шлях король мечів, людина з минулого в когось. Так. Ця людина зараз самотня. Ця людина прагне енергії вас. Якщо ви жінка, то це ваш колишній закриває вам шляхи назустріч до нового кохання. А якщо ви чоловік, то у житті вашої жінки є той, хто чинить перешкоди вам, хто обмеження певні робить. Вам потрібно розпочати все по-новому, з нового аркушу. Відкиньте всіх минулих і все минуле, залиште все позаду, ідіть вперед, в незвідане. Але знайте, що за руною Ансуз вас благословляють вищі сили, і все задумане здійсниться. Просто впевненіше крокуйте вперед. Хай так і буде.